О. Люди, люди, дахто живий? Принесіть їм, будьте добрі, мінералки. Ах, дякую, Боже.
На маленько запий.
Ой, дайте, боженько, здоровечка.
Ту, ту ще маленько салатику ся лишило, ну мусиш доїсти.
Салата дуже треба.
Мусай. Треба. Не будемо пацятам шмарити ним, так що мусиш, постарайся.
Ах.
Добрий вечір. І це новини від Галини на Sirius, і вона її ведуча Крістіна Третяк. Чому новини від Галини можете зазвідати? Ми не знаємо, а Крістінка нам ся не признає до нинішнього дня.
М-м. М, А ти що, ніч не їв, не пив? Щось такий живчик.
Ти не знаєш, завтра іще Василя, та я ся лажу ще на одну гостину.
А, ще одна гостина. Господичку, милий, я не утримав уже.
Ти одно маленько забула, ти ся не ганьбиш, бо нас іще твоя свекруха позирать по телевізору.
<gasps> Оксана Іванівна. Мамо, добрий вечір. Зеленський і його команда ідуть на вибори. <gasps> Не то то відео включили.
Дорогі українці, я обіцяю вам піти в президенти України. І одразу виконую. Я іду в президенти України. Давайте зробимо це разом.
Володимир Зеленський із нами зараз на прямій лінії і готовий відповісти на усі запитання.
Доброго дня.
Добрий день, пане Володимире. Ну, ви йдете на вибори, але знаєте же, у вас не перше місто по рейтингах, а друге. Що ви можете на то повісти?
А что тут бояться? У меня второй, Тимошенко первый. Нормальная и хорошая драка.
Ну, а слухайте, ви ся не гніваєте за тото на Юлію Володимирівну?
Я ее и так люблю.
Будьте добрі, відкрийте нам секрет. Як ви ся збираєте виборювати перше місто?
Будет і побачення, і квіти.
А що ви можете сказати всім тим, хто називає вас проектом Коломойського?
Ідіть у сраку.
Дякуємо, пане Володимире, за інтерв'ю. А наша Галя, не остання людина на Закарпаттєві, теж рішила йти на вибори. Правда, я не знаю, ці Галю дехто возьме в президенти, так що для початку вона рішила йти на вибори голови села Маюрки.
Добрий вечір, дорогі друзі. Вже дуже скоро ми зустрінемо старий Новий рук і продовжимо колядувати аж до бабиного святого вечора. Я маю пару свободних минут, поки сте не коченятина, і хочу з вами поговорити відверто, як Галя. Тепер на Закарпаттєві люди вибирають для себе три шляхи: на Чехи, на Словаки і на Польщу. Мені ані один із них не підходить, бо мав депортацію. Мене часто ся просять: ти йдеш, чи не йдеш? Ні, точніше не так. Дівушка, ви виходите, ці ні, кід не виходите, та не стуйте коло двері, пройдіть мало далі, там в автобусі повно міста. І знаєте, На відміну від наших великих політиків, я їжджу на роботу на автобусі, бо в мене не є тепер три тисячки євро, да ти ж бо розмитнити свого цурового опеля на словацьких номерах. Я вам хочу тепер щось пообіцяти. І нараз виконав свою обіцянку. Просто тепер я пойду у сніг і зроблю там ангелика. А, ну взагалі, чого ми це тут забрали? Я себе балотую на голову села Майорки, так що знаєте, за кого голосувати, ні? За Галю. Чи може йти ліпше на президента? А ладно, давайте на президента. Коротше, голосуйте за Галю. Все, пока. Тебе шансу не є, я тя пору, як тира урянду.
Креатив виборчої кампанії. Кандидат у президенти Олександр Шевченко пообіцяв, що побирають хижі ушитким, хто за нього проголосує. А в Ужгороді теж появилися борди із цікавинкою. Брат мера Андрій Андріїв привітав усіх містян із Новим роком і Різдвом і назвався депутатом ОДА. Ну а що, рішив брати ексклюзивністю? Депутат облради много, а депутат ОДА єдин. З одинадцятого січня е, в Україні почав діяти оновлений кримінальний кодекс, до котрого внесли правки щодо зґвалтування і насильства. Тепер за ґрати може потрапити навіть чоловік або дружина, якщо їхній партнер не дав згоди на інтимні стосунки.
Солодка, давай, ну.
Йовжику, не кивай, я нич не буде.
Ну, ти ж розписку написала.
Нотаріуска трубку не бере, до гузиці то та розписка.
То в тебе голова болить, то нотаріуска трубку не бере, вічно у тебе якісь одмазки.
Слухай, менше лопони, іди собі спати.
Та що значить менше лопани? Ну,
Макдональдс доставив в Верховну Раду їду із зашифрованим посланням. Для того, щоб розгадати то послання, зобрали ліпших криптологів із усьої країни. Вони довго ламали голову, що ж можуть значити ті три символи. І наконець поняли – то зізнання українського народу в любові до депутату. Секретне послання від москаля на Закарпатті вручили Уляні Супрун. А того тижня міністерка приїхала в наш край із робочим візитом. Поїздка планувалася іще на середину грудня, і ми вже вам показували, яку прекрасну вітальну промову підготував для неї голова ОДА Геннадій Москаль.
Це, це що за ворота, вибачайте?
Але візит перенесли, і в той день Москаль не зміг бути особисто присутній на зустрічі із міністеркою. Но в ліпших закарпатських традиціях він передав їй цінний подарок із зашифрованим посланням. Глава Російської православної церкви патріарх Кирило заявив, що антихрист прийде через гаджети. Кирило наголосив, що іменно мережа гаджетів дає можливість здійснювати вселенський контроль над родом людським. Но закарпатським людям то-то не страшно, бо обереги од нечисті у них даже у кромплях.
В Росії почали продавати духи, на створення яких розробнику надихнув сам Владімір Путін. Стоїть така баночка близько п'ять тисяч гривню, але має один побочний ефект, про який чогось не попереджають розробники. Після того, як людина ся нафукать духами, до неї подозрительно починають злітатися мухи. У Мукачеві відкрили фестиваль «Червене вино дві тисячі дев'ятнадцять». В Ужгороді відкрили фестиваль Василя дві тисячі дев'ятнадцять. А в кожній закарпатській хижі триває фестиваль.
Ще ся святки не кончили. Колядуємо далі, до водощі.
А тепер ми вам укажемо, як журналіст нашого телеканалу Артур Іванчо вчився правильно виговорювати назви найпопулярніших вин на Мукачівському фестивалі.
Черсе де.
Cserszegi fűszeres.
Ще раз, Антон. Можна?
Cserszegi fűszeres.
Черсе де. Фюсе.
Fűszeres. Cserszegi fűszeres.
Черсе фюсереш.
Так.
Черсе де.
Cserszegi.
Я не можу.
Cserszegi fűszeres.
Черсе де є.
Fűszeres.
Фюсереш. Не, чесно, я вам скажу, у нас фестиваль в Мукачеві дуже класний. Боже, це ще лише перший день.
Прикордонник на Закарпаттєві вже десь рук систематично брав взятки і пущав цигаретлі через границю. Тоже мені новость, повісте ви. Но я вам розкажу щось інтересніше. Коли інспектора прийшли їмати на горячому, він почав їсти докази. Вас затримано через систематичні побори і сприяння у безперешкодному переміщенні тютюнових виробів з України до країн Є С через пункт пропуску Лужанка.
Будьте добрі, уйдіть, у мене обід, но.
А ми знаємо, де купити файні утягуючі будюгови, щоб сте могли сховати черево, якої сте наїли засадки. П'яний базар у Вароші, шестий ряд, п'ятдесят сьоме місто. Там продає така Света, вона возить товар із Чернівцю, із Хмельницького, дуже файна жона. Ну а кіть черево в такі будюгови вже не стає, наша Галя знає, що робити.
Добрий день, Галя в ефірі, но маленько не в формі. Низька ми се упросимо людей по варші. На кулько вони ся поправили засадки, я надіюся, що мало більше, чим я. Де купити файну вагу, коли ся ваша поламала? І це треба декларувати гроші за колядки.
Разбей свои медали, я просто выдумал. Ты не мечта, а кукла, красота разлука.
Кулько сте, на кулько сте сякіл поправили засадки? Кажіть чесно.
Не знаю.
Не знаєте? А як ви думаєте, секрет того, як прийти в форму по засадку? Як е, скинути от того олів'є із черева?
Ходити в зал, займатися.
А чим це займати в залі?
Ну.
На пару кілограм. Ай, бо я дуже много не їм.
Ага. А чуєте, а не знаєте, де купити вагу добру у варуші, бо я коли на свою стала, та се поламала.
Я не знаю.
Добрий день. Як відмити гроші із колядок?
Гроші з колядок – це добре, але все ж таки треба...
Гроші заробляти.
<laughs> Ні, але все ж таки треба зберігати ці традиції, колядувати попри гроші і нести цю добру енергію.
Ви не з Закарпаття?
Ні, ми з Ужгорода.
Тепло, звізда ясна, увесь світ засіяла.
Давайте трошки повільніше, бо ми не місні. По, по, цьому, по цьому...
Как деньги отмыть после колядок, чтобы их не декларировать?
Просто-напросто не, не объявлять свои доходы, да и все.
Можна купити много паски, пасок, зробити маленький бізнес з пасками, бо скоро буде Пасха, там вже пара місяців.
Щось мені казати треба?
Ні.
А, ну добре. О, я так і зроблю.
На низько всі новості, які ми вам хотіли розказати. Може, декотрі й не хотіли, но самой ся вурвало. Коротше, доїдайте салати і біртеся за роботу. Но ненадовго, бо скоро на зацято. Ну а як без вашої любимої рубрики? В ефірі новин від Галини «Мачета».